Ліга Чемпіонів стартувала. Шахтар гучно поступається Порту. Реал Мадрид ледь-ледь перемагає бойовий Уніон Берлін. Топова заруба Баварії Мюнхен проти Манчестер Юнайтед. Та перші цікаві результати групи смерті. Про це все, як завжди, поговоримо зараз. Всім привіт, друзі, другі і подруги. З вами, як завжди, Стас. Я, як завжди, в ауті. Ну що ж, друзі, в принципі, це сталося. Ви вже всі знаєте результати. Я знаю, що відео виходить набагато пізніше, ніж треба, але ну треба встигати говорити і про європейські турніри, про ліги, і, звісно ж, про Лігу Чемпіонів. Тому вона виходить зараз.
Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
Але неважливо, головне, що воно є. Почнемо. Шахтар поступився Порту. Так, за цим було не дуже приємно спостерігати, тому що з самого початку у мене були сподівання на те, що Шахтар щось зможе нав'язати Порту. Так, треба розуміти, що сьогодні Шахтар і сьогоднішній Порту – це, ну, серйозні, якби вони дуже серйозно відрізняються один від одного. Порту все-таки команда з серйозними намірами там на завжди, так, на там друге, третє місце в кожній групі Ліги Чемпіонів кожного сезону. В принципі, і гравці дозволяють їм це робити, а враховуючи, що у Шахтаря нема зараз таких гравців, бо легіонерів у нас майже не залишилось. Ну, якби рівень, скажімо, Шахтаря зараз, ну, об'єктивно, як і всього українського чемпіонату, набагато нижчий за португальську лігу. В матчі це було також помітно. Шахтар намагались контролювати м'яч з самого початку, показати серйозний інтенсив, високий пресинг. Мені це сподобалось. Перші 5 хвилин, в принципі, нормально. Вже на 8-й хвилині, так, ну, якби Галено забив нам гол, вінгер атакуючий, давайте так, гравець. Я не знаю, яка у нього точно позиція, бо, в принципі, якщо дивитись, то він може відіграти будь-де в нападі. Тому давайте так, в даному матчі вінгер Порту, в принципі, забив нам швидкий гол на 8-й хвилині, і, в принципі, скажімо так, не здавав, ну, в той момент мені здалось, о, почалось.
Доля жорстока і невідворотна, від неї не втечеш. Я приймаю ставки.
Але дуже швидко, вже через 5 хвилин Шахтар відігрались, Конопля віддав асист на Келсі, той забив головою, все так спокійно було розіграно, що здавалось ніби, о, так в принципі є проблеми і у Порту. Так, у них є проблеми, але виявилось, що у нас їх набагато більше. Вже на 15-й хвилині Галено робить дубль, там, якщо я не помиляюсь, то там ніби Назарина так відіграв погано пас на, як його, Става Лемкіна цього. Оце взагалі. Для мене він повністю провалив цей матч. Я не знаю, цей чувак щось може показувати взагалі, якщо ви дивитесь УПЛ, бо у мене не вистачає на це часу. Скажіть, невже він дійсно рівень основи Шахтаря? Я розумію, що якби є травмовані і все, але ну, по-моєму, краще вже Я не знаю, опорника поставити на його місце, але ніяк не нього. Ну він дуже погано відіграв, він був такий
Жабоїд дебільний.
від команди усієї відгороджений. Є команда і є Лемкін. Після чого Галено ще й віддає асист, проходячи з флангу, дуже спокійно все відбувається, Конопля і не зміг його зупинити, цей Лемкін так само не зміг цього зробити, понятне діло. Ну і все, Таремі забиває гол. Ну, що говорити, в принципі, це було досить очікувано, так, враховуючи знов-таки рівень команд. Але, ну, я сподівався, що Шахтар зможе бодай отримати нічийний результат, там 1-1, але після другого забитого вже якби питання з'явились.
В мене тут є запитаннячко.
В цілому Судаков, мені здалось, що може в цьому матчі себе проявити дуже серйозно. І, в принципі, моментами таке було. Але якщо дивитись по оцінці його за матч, то одна з найнижчих в команді, хоча при цьому його дуже було багато на полі. Єдине, що я скажу, що я не подивився весь матч, я закінчив його дивитись після початку другого тайму, бо вирішив, краще я подивлюсь на групу смерті, а там якраз ПСЖ з Боруссією не могли вирішити, хто буде з них сильніше. Тому, що сказати, Шахтаря є шанси, вони вже відчули так цей неприємний смак поразки, серйозної поразки, бо всі голи, в принципі, це повністю, повністю провал захисних дій всієї лінії захисту. На жаль. Але, ну, є куди рости, є які висновки робити. Я вважаю, що, в принципі, Шахтар може провести роботу над помилками, навіть враховуючи те, що є багато травмованих. Ставимо лайк в підтримку наших команд в Єврокубках. Про групу смерті поговоримо окремо, а ось другий матч, який я дивився з великою цікавістю, це був матч Реал Мадрида проти Уніон Берліна. Мені дійсно цікаво спостерігати за Уніоном, тому що це така дуже красива історія, да, коли команда там ще декілька років тому була там в якій третій лізі Німеччини, зараз вийшла вже в першу, до цього вже відіграла там, де вони в Лізі Європи щось побігали, до того ж там щось в конференції, по-моєму, вони були. Не слідкував я за ними настільки, ну, якби пристально, тому вибачайтесь, якщо десь помилився. Але питання в іншому. Зараз команда дуже, скажімо, да, дуже скромна команда, яку рухають вперед реально вболівальники, тому що більшу частину бюджету клубу формують гроші, які надходять з вболівальників команди. І це є дійсно проявом того фанатської любові і проявом, як клуб і фанати є одним чимось, розумієте? Оце дуже круто.
Заткнись і візьми гроші.
Що сталося в матчі Реала проти Уніон Берліна? Берлінці відбивались від Реал Мадрида, ну, я не знаю, з чим це можна порівняти. Ну, скоріш за все, це як Титанік їхав на айсберг, влупився в цей айсберг і потонув. От щось було схоже на це, але, ну, якби в даному випадку Титанік протаранив той айсберг і поплив далі. Реал Мадрид нанесли, щоб ви розуміли, за цей матч в сторону воріт Уніона Берліна 32 удари.
Вау! Давай ще разок!
32 удари за 90 хвилин матчу. Окей, давайте там 95, по-моєму, чи щось таке. При цьому Уніон Берлін 4. Так, єдине, що у Уніона Берліна 100% потрапляння в рамку воріт, тому що 4 з 4 всі йшли в ворота. А так, більшості там, ну, скажімо так, це були найзвичайніші моменти, да, там вертикальний футбол, швидкі розіграші, навіси і все інше. Але Реал, в свою чергу, шукали усі можливості для того, щоб забити. 20 ударів в площину воріт і один одіньоханьок змогли забити. 1-0 рахунок, і той в кінці, самому кінці матчу, де знов-таки Джуд Біллінгем просто тяне на собі той Реал Мадрид, і йому дуже пощастило, бо там, по-моєму, з кутового, чи не з кутового, а з дальнього удару, рикошет, після чого м'яч відскочив від захисника, чи навіть від гравця Реалу, я вже там не пам'ятаю, воно все там такий сумбур був. І м'яч опиняється пустий перед воротами, на якій є Біллінгем, і є ще Браїм Діас. І просто, ну, забиває гол, і нарешті це сталося. Дуже важкий матч для Реала. Я не знаю, я думаю, що Реал після цього матчу вийшли, думають, бляха-муха, щоб ми ще хоч раз зв'язалися з цим Уніоном Берліном. <laughs> Ніколи. Але, ну, треба віддати респект Уніону, тому що так відзахищатись від королівського клубу, ну, це треба вміти. А Бонуччі, ну, це ж просто, це легендарний захисник, який, ну, як тільки пішов на заміну, ось в кінці матчу, ось Реал якби одразу і пропустив. Дуже цікавий матч стався вже в Мюнхені. Баварія приймала Манчестер Юнайтед. В принципі, так, вивіска одразу була гучна. Баварія проти Манчестер Юнайтед. Це такий матч з глибинною історією. Да, всі там, ну, хто не знає, є там же ж мюнхенська трагедія, коли там сталося погане з гравцями Манчестер Юнайтед, дуже погана історія трапилась. Не будемо зараз про це, але питання в іншому. Мені було цікаво два клуби, які зараз мають проблеми. Манчестер Юнайтед, понятно, з Тен Хагом свої проблеми, та Баварія Мюнхен з Томасом Тухелем, у якого теж не все гаразд. Так, вони перемогли, якщо не помиляюсь, там всі матчі Бундеслізі стартові, але при цьому пропустили кожному матчі, вони пропускали голи. Тобто вони там щось 14 голів забили, як у Шахтаря щось, наприклад. 14 забили, 7 пропустили. Ну, щось таке. В цьому матчі сталося приблизно те саме. Баварія перемогла з рахунком 4-3, а Манчестер Юнайтед грали цікаво в контратаки. Контратаки та такий дуже міцний та дуже важкий пресинг. Вони дійсно пресингували Баварію, не давали їм багато працювати з м'ячем, ловили їх на помилці. Все одно Баварія, звісно ж, там, ну, якби невелика різниця, 60% володіння Баварії на 40% проти Манчестер Юнайтед. Ну, типу, зрозуміло, що да, та команда пресингує, та ганяє м'яч. При цьому спочатку мені здалося, що Баварія, в принципі, може робити все, що хоче, і влаштовує такий формат матчу, бо два голи вони забили, в принципі, без Якихось великих проблем. Мусіала взагалі, от такий молодий, такий вже впевнений хлопець, який йде в такий обіграш проти серйозних футболістів Манчестер Юнайтед і не втрачає м'яч. Я не знаю, ну за ним дуже цікаво спостерігати, за ним захоплюєшся, коли дивишся на це, тому що, розумієте, грати в штрафній зоні Манчестер Юнайтед і намагатись на собі накрутити двох-трьох суперників топового рівня, це треба вміти. І він це робить, мені це сподобалось. І, в принципі, в великому рахунку він велику роль відіграв в тому, як зіграла Баварія. Так, Манчестер Юнайтед відіграли потім один м'яч. В цілому Хойлунд забив свій перший гол. Здавалось, що ось зараз, можливо, Манчестер Юнайтед піде вперед. Вони намагалися зробити, але Баварія, знаєте, таке відчуття було щось типу з опери, як говорили про бразильців свого часу, про збірну Бразилії, що ви заб'єте скільки зможете, а ми стільки, скільки захочемо. Ось щось виглядало так. Мені здалося, що після двох м'ячів Баварія повністю розслабилась та не боялась нічого робити, типу, і підпускати Манчестер Юнайтед вперед. Коли Баварія забили третій м'яч з пенальті, було, в принципі, відчуття того, що ну все, Манчестеру просто хана. 3-1 проти Баварії це вже неможливо, але при цьому Каземіро забиває гол, там ледь-ледь заштовхав його там, ну, на 88-й хвилині матчу, вже під кінець зустрічі. Потім, вийшовши на заміну, молодий Матіас Тел забиває четвертий гол Баварії, на який знов-таки відповідає Каземіро, який з штрафного забиває ворота Мюнхенської Баварії. Так, голи, в принципі, Баварії були забиті, пропущені голи Баварії були, в принципі, перший там від Холланда, це він дуже дурний, типу, гол, тому що, ну, якби з цієї положення голкіпери тащать м'ячі. Тут не затащив Ульрейх, так його, ну, це не топ рівень футболу воротаря, тому, в принципі, так і сталося. Але цікаво те, що, ви розумієте, Манчестер Юнайтед забиває опорник.
Прошу, знайомтесь.
Каземіро. Так, Каземіро є одним з найкращих футболістів на своїй позиції, але не через те, що забиває голи, а через те, що руйнує атаки. І по великому рахунку, так, по моментам там, ну, Баварія повністю переграла в два рази більше все у Баварії. 19 ударів, 15 в площину, 9 у Манчестера, 7 в площину. Але ж не здавалось не на секунду по матчу, що Манчестер Юнайтед може перемогти. Тобто є проблеми серйозні у Баварії і є проблеми серйозні у Манчестер Юнайтед. Але, судячи з усього, ну, рівень виконавців в даному випадку зіграв величезну роль, але дуже поганим є дзвіночком те, що Баварія допускає можливість пропускати м'ячі, які були, ну, взагалі не потрібні. Взагалі.
В групі смерті. От там було цікаво. Мілан приймали Ньюкасл у себе вдома. Дуже-дуже сильно виглядали міланці. Я дивився на цей матч, як це Мілан, який тільки що програв Інтеру 5-1. А зараз він так лупить той Ньюкасл. Ньюкасл прижались до своїх воріт, не давали нічого зробити, намагались не дати нічого зробити Мілану. І у них, в принципі, вийшло рахунок 0-0. Лінія захисту та й півзахисту, в принципі, Ньюкасла відпрацювала, ну, умнічки, зробили все, що могли, але в той самий момент, наскільки чудово виглядав Мілан. Мілан атакували, робили цікаві ходи, грали як вертикальний футбол, потім змінювали це, змінювали фланги. Постійно цей Чукуезе, замінили Пулішича на Чукуезе, ну, зробили висновок з минулого матчу. Той носився як скажений по тій правій бровці. Ну, знов-таки Ернандес, Ляо, понятно, розривають весь лівий фланг, і це зрозуміло, тому що, ну, якби це два найсильніших футболіста Мілана, і вони просто тягали на собі весь правий фланг Ньюкасла. Кіран Тріп'є, що цікаво, правий захисник Ньюкасла, наскільки чудово він грає, скажімо так, в Ньюкаслі зараз, ну, і минулий сезон чудово дав, але наскільки він впевнений. Ну, типу, ось його впевненість, мені здається, така розходиться на весь Ньюкасл, і вони дають цей результат, який ми зараз бачимо. Я просто, от у мене чудово в голові відклався момент, коли він в кінці матчу, змінивши фланг, він був не на правому, а на лівому фланзі, відборовся, в підкаті забрав м'яч, коли він виходив вже за лінію, він його зупинив лежачи, встав, відіграв захиснику, розганяв своїх хлопців. Ось це робить зараз цей Ньюкасл таким привабливим, бо вони, в принципі, так виглядають. Так, вони думають, ми відбивались весь матч, ми відбивались, 0-0, нема нічого, ну, нічого проти немає. Але ми все одно біжимо вперед. Ми прийняли тактику грати від воріт, від захисту, але ми будемо грати на контратаках і робити це так, як у нас вийде. Так, в самому кінці вони там отримали два кутових і, ну, нічого з них не змогли зробити, на жаль. Ну, скажімо так, другий кутовий їм надали подати, і, в принципі, вони на цьому і закінчили. Хоча, ну, дивно, по великому рахунку, після першого кутового можна було дати ще другий. Ну, то вже таке там щось суддя, ну, мені б було незрозуміло це рішення. Дуже, дуже цікавий матч, якщо ви його не дивились, ну, скажімо так, багато могли втратити, так, голів було небагато, але було цікаво подивитись на матч дійсно бойового Мілана після серйозної поразки. 25 ударів від Мілана в сторону воріт Ньюкасла, 18 в площину, Нік Поуп красавчик, захисники, ну, давали можливість бити, але при цьому і блокували, і, ну, коротше, що говорити. Рахунок на табло 0-0, група смерті, продовжимо.
А в своєму матчі Парі Сен-Жермен та Боруссії Дортмунд Парі Сен-Жермен перемогли шмілів з рахунком 2-0. І не сказати, що це було легко. Ну, по статистиці матч, ну, максимально рівний. Ви розумієте, 17 ударів від ПСЖ, 14 ударів від Боруссії Дортмунд. 10 в площину від ПСЖ, 9 від Боруссії Дортмунд. А ось по володінню майже 70-30 в пользу ПСЖ. І цікаво, що, ну, от матч дивишся, нема нічого такого, ну, там, пісець якогось гострих моментів. Ну, нема, як вам правильно сказати, якоїсь проблемної точки, через яку, наприклад, там Борусія проходила ПСЖ. Бо проблеми були і скрізь, і в той же момент ніде.
Непогано, непогано.
Щоб ви розуміли, єдине, де не виходило там у Борусії проходити цей ПСЖ, це були фланги. На флангах дійсно було, в принципі, все більш-менш. Окей, інсайди Борусії Дортмунд нормально проходили по флангу і зміщували центр, проходячи Маркіньоса, Шкріньяра і били по воротах. Єдине, що Борусії завжди не вистачало оцього одного ключового в кінці паса або майстерності в завершенні атаки, тому що, ну, реально були круті моменти, але вони або били мимо, або били і Доннарумма це тягнув. Але шанси дійсно були. В свою чергу ПСЖ, якраз ось, наприклад, в правий фланг ПСЖ, який був найгострішим в цьому матчі, хоча на ньому грав Дембеле, ну, а, звісно ж, Мбаппе зліва. Хакімі та Дембеле розривали цей правий фланг, в принципі, голи і прийшли з цих флангів. Єдиний момент, який мене цікавить, да, скажімо так, в кінці матчу вже, коли рахунок був 2-0, рахунок міг стати 5-0. Тому що дуже просто, вертикальний футбол, ну, скажімо так, пішла Борусія в атаку. Відзахищався ПСЖ, перехопили м'яч, дуже швидко вперед, довгий пас, Дембеле бере м'яч, на швидкості проходить, навіс, міг забивати Рамош. Навіс або простріл і міг забивати Мбаппе. Просто не щастило. Ну, типу, настільки легко це виходило, що мені здавалось, реально рахунок може бути, ну, до критичного дойти. Чому так захист Борусії розсипався під кінець, мені було незрозуміло. І що більше мені було незрозуміло, так, гол Хакімі, питань нема. Красива комбінація пасів, після чого Хакімі красиво обігрує захисника в центрі штрафного майданчика і зовнішньою стороною стопи просто красиво закидує м'яч в ворота. Але питання таке, хіба був пенальті ворота Борусі в другому моменті? Там було два моменти. Перший, коли Мілан Шкріняр кричав, що там рука була від Зюля після кутового, і там, так, там дійсно відскочило в руку, і, скоріш за все, тут би я дав, мабуть, пенальті, якби вже, ну, на те пішло, бо не в дуже природньому становищі була рука. Окей, відпускаємо цей момент. Але в другому моменті Дембеле робить простріл на Мбаппе. Мбаппе намагається лівою незручно бити. В цей момент Зюлі стелиться в підкат і рука в природньому положенні.
Знаходиться вниз. Ще цікаво, що відстань між Зюлі та Мбаппе там менше метра. Тобто дві причини вже, через які зазвичай не ставлять пенальті, це відстань і це рука в природньому положенні. Ви скажете, що ну там це ж був удар в ворота, і це взагалі карточку можна за таке давати. Нещодавно, блін, я зараз не згадаю, мабуть, що це був за момент. Так само, я ж, блін, не згадаю. Окей, давайте так. Україна проти Англії. Коли Кривцов впав і м'яч йому забився ось тут під рукою і прям застряг. І це було настільки явно видно. Причиною було лише те, що він падав. Він падав в підкаті, ну, стелився під м'яч і просто виставляв руки, щоб впасти на руку, не на жопу. Така сама хірота була і тут. Якого хіра суддя ставить тут пенальті, мені реально не зрозуміло. Можливо, він вирішив скажімо, компенсувати те, що він не поставив пенальті в минулий раз, коли апелював до нього Мілан Шкріняр. Але я все одно, навіть в такому випадку, я б не ставив другий пенальті, бо надто вже він спірний. Скажімо, не награли в той момент на це пенальті. Подивимось далі, що нам принесе Ліга Чемпіонів, але група смерті вже дуже і дуже цікава. Що ж, а по іншим матчам ви, в принципі, зараз бачите їх на своїх екранах, результати минулих матчів Ліги Чемпіонів. Відмічу лише те, що Барселона знов забила 5 голів, красунчики, питань нема. Перемогли Антверпен, Манчестер Сіті перемогли Црвену Звезду. В принципі, з таких якихось сенсаційних результатів, ну, Реал Сосьєдад грали 1-0 більшу частину часу проти Інтера. Інтер відігралась 1-1, хоча здавалося, що Інтер має забивати багато цьому Реалу Сосьєдаду. Так само Наполі в не безпроблемному матчі 2-1 лише перемогли Брагу. Арсенал Мікеля Артети та Олександра Зінченка перемогли ПСВ з рахунком 4-0. Добре, повернулись до Ліги Чемпіонів. Що ж, на цьому все, друзі. Дякую, що дивились. Будемо далі розбирати матчі Ліги Чемпіонів, будемо розбирати матчі топ-5 ліг. Тому, як завжди, не прощаюсь з вами. Слава Україні!